Мої вітання. Готую холодець переверташ. От бачите, вже закипів він. Це холодець в мене буде з півня, з половини півня. Добавила 2 цибулини, моркву, перець горошком, лавр, трішечки посолила. Вариться на такому вогні. Трошечки поварився, я його накрила і трішечки таке, бачите, зробила положення, щоб не дуже википав. Вже юшечка змінила колір. Я люблю, щоб був холодець такого, знаєте, янтарного кольору. От. Пахне безподобно. Так. Хочу показати вам колір юшечки. З півня завжди гарний колір, але я люблю такий, знаєте, більш насичений колір. Варитиму 6 годин. Можна і 5 годин, але я звикла варити всі холодці з любим м'ясом 6 годин. От вже я дістала, охолоджується і м'яско, і бульйончик. Бульйончик я додала ще спеції. Отака в нас погода, <laughs> бачите. Спеції з часничком. Не проціжувала. От стільки м'яска вийшло, обібрала всі костомахи. От, покажу вам, бачите, не проціжувала я бульйончик, в ньому видно такі вкраплення спецій, перчик там різний, різноманітний і часничок. Можна і свіжий додати, ну я щось полінувалася. От покажу вам, бачите, який колір безподобний. От. І зараз все залью бульйончиком. Вирішила робити 3 тарілочки, мені більше не треба, а остальне я залию в банку і простерилізую. Це я вам потім вже розкажу в процесі, як я це роблю. Хоча попередньо я вам розповідала, як на зиму закривати холодець. Бачите, багато ще лишається. От.
От, бачите, як чудово. Покришила морквочку, просто порізала хаотично. От, розподіляю. Ще можна додати перчик такий, знаєте, молотий. Є люблять чесничок просто наробити, наробити, так, знаєте, кусочками. От, бачите, м'яска досить там багатенько. І <laughs> якраз от вийшла літра цього холодцю. Закриватиму от такою кришкою. От. Так закрити, закрити. От, так як ми закриваємо любу консервацію. А потім собі або виклав на блюдо їсиш, або розварюєш. Чудовий, чудовий. У мене є попередньо зварений, ще закритий в банках холодець. Ну от, захотілося свіжого. Зима довга. Так, ну зараз відправляю в холод ці тарілочки. От я вже набрала водички, під низ рушничок. Водичка тепленька, тому що бульйончик був ще теплий. І буду чекати, поки закипить. Вже закипіло, я трішечки збавила газ. Він ще спаде, вам видно, як булькотить. І 2 годинки буде стерилізуватися. Коли водичка википає, я її додаю. Оце вже завершення. Оце я вже відключила воду, і нехай так цей холодець стоїть в воді і застигає. Ледь-ледь буде тепленький, я достану і поки на столі, а потім вже відправлю в холодильник на застигання. Так, час вийшов. Показую вам, яким вийшов холодець. Бачите, який прозорий. Ну, зверху жир. Для гостей можна робити перевертень холодець. Бачите, який чудовий просто. А ну, що там в банці? В банці вже застиг, ну не дуже так сильно. <coughs> Вибачте, ну застигає. От вирішила вам показати вже на кухні, близенько, отак. Жирку досить. Я не знаю, як ви, а я в холодці жир полюбляю. Тут, бачите, ще трішечки має застигти.
От і так зберігається, до півроку зберігається холодець або в погрібі, або в холодильнику. Зараз я, напевно, для вас зроблю холодець перевертень. От я зробила, бачите, наляла гарячого кипятку в тарілку глибоку і просто над нею потримала тарілочку, перевернула, от, і прикрасила оливками. Прозорий вам видно. От. Так що варіть холодці. Тепер похолодало і холодці якраз та тема. Дякую всім, хто дивився моє відео. Усім добра, миру, злагоди і перемоги нашій рідній ненці Україні.